Десь у гущавині лісу, де людська нога рідко ступає, живе свій світ, світ диких тварин. Для людини це ліс. Це просто місце відпочинку, краса природи, якою можна помилуватися. А для звірів і птахів це справжній дім зі своїми законами, радощами та небезпеками. Коли ти заходиш у ліс, він дивиться на тебе тисячами очей, навіть якщо ти не бачиш жодного його мешканця. Ліс живе своїм життям, незалежно від того, чи є в ньому людина. Він дихає в ритмі природи, змінюючись із плином дня і ночі, весни та осені. Те, що здається тишею, насправді сповнене тисячами звуків: шелестом листя, потріскуванням гілок, перешіптуванням трави, співом птахів і тихими кроками невидимих мешканців. Ліс наповнений життям, яке ми не завжди помічаємо. У його мешканців є свої радощі і біди, свої перемоги і втрати. Косуля відчуває страх і спокій, дика свиня – любов і турботу, журавель – вірність і відданість. Іноді нам здається, що тварини – це просто частина природи, бездушні створіння, які живуть лише інстинктами. Але якщо вдивитися уважніше, можна побачити, що у них є свій, не менш складний і емоційний, ніж наш, світ.
Друзі, привіт всім! Сьогодні в мене риболовля. Незвичайна така буде, сподіваюсь. Дивіться, на якому я сьогодні озері гарному. Тут така кладочка. Хтось зробив. Дуже така небезпечна, я б сказав. Можна наловити риби. Можна наловити риби. Отака от, дивіться, там є якась штука. Але, мабуть, що на неї зараз не залізти. Мені здається, що вона чи то нахилилась, чи то не нахилилась. Стовпи нахилені. Ну, але ніби стоїть даже.
Якби я зайшов на неї, то це була б дуже гарна позиція для риболовлі. Дивіться, яка тут краса, яке озеро. Головне саме, що тут риби просто валом. Її піймати то питання друге. Не важко, але риба тут є. Якщо мені вдасться зараз зайти на цю штуку і не намочитися, то можливо я ще щось і зловлю. Так. Підійшов. Підійшов. Ну, якщо похилиться ще далі, то мені буде мокро тут. Ось навіть не знаю, що робити, чи то йти десь отам сідати, чи йти сюди далі на кладочку. Не знаю, що робити. Вдалося мені зайти на той місток, на той. Він такий дуже хиткий, я думаю, не кожен рибалка би туди зайшов. Я скинув куртку, зняв камеру, все, думаю, піду попробую, ризикну. Він дуже так хитається, зайшов, провірив. Ну, ніби я думаю, якщо сильно там не крутиться, можна сидіти. Дуже такий креативний місток, зроблений так специфічно, але дуже класно. Не знаю, хто це робив, але це класно ви зробили, придумали. І відкривається така дуже класна позиція на озеро. Я думаю, що я зараз тут сяду, поки немає нікого, нікому не заважатиму. Сяду і попробую половити на фідерні оснастки. Взяв сьогодні свої спінінги. Спінінг Sportex Rapid Spin буду закидати один. У мене немає ще цих таких спеціальних фідерних вудилищ немає, то я буду на спінінги. А тим більше там маленька така дуже площадка з великими вудками не дуже сильно і розженеться. То я думаю, що буде нормально. На такі невеликі, невеликі спінінги. А інший це Владіков спінінг, навіть тут тест 7-11 грамів, чи то який, щось таке. Він також можна гарно закидати. От. Зараз попробую. Вже, до речі, купив собі рогачі. А то мені писали, що ой, там зрубав сосенку біля озера. Я не думаю, що там критично, що я її зрубав, там їх дуже багато росте, воно заростає озеро постійно. То таке, нема там нічого страшного, але купив, хай будуть з собою постійно в сумці, переїхав. І все. Ну і все. З цього все буде. Зараз замішую прикормочку і буду рибалити, пробувати. Сьогодні прикормка в мене теж незвичайна. Я собі якось замовив на пробу іншої прикормки. Зараз покажу. Ой, стільки набрав речей багато. Всяких. Думаю, до вечора порибалити. Зараз, до речі, без 5 час, 13 година. Вже не так вже і рано, поки я там вимнувся.
Дивіться, яка в мене прикормочка сьогодні буде інтеркріль. Компанія. Ще не використовував таку прикормку, але бачу, хлопці ловлять там на відео. Непогано клює, думаю, спробую собі. Плотва, холодна вода, 1 кг. Сьогодні буду таку використовувати. Замішаю, не знаю, можливо, всю зараз замішаю, можливо, не всю. Про всяк випадок, може ще рано. Не знаю. Ну, на цьому озері риба є по-любому. Буде вона клювати чи не буде, це питання інше. І ще є в мене до цієї прикормки отаке масло крилеве. Також я його добавлю трошки. Я точно не знаю, яку треба там порцію робити, але я думаю, розберуся з часом. Ось така вона чорна, гарна. О! Ну, поки стільки, я думаю, зроблю. Не дуже багато. Ну, дуже цікаво так пахнеть. Холодна вода, плотва, який смак. Я щось не бачу, як де його прочитати. Де його прочитати? Не знаю, чи сок, кріль. Коротше, не буду читати, бо не впевнений, що це говорить про її смак. Добавляємо крильової муки цієї оливи трохи. Ну, попробую новий рецепт сьогодні. Я думаю, що щось повинно клювати. Якщо вже плотва почала, ну, активно стала, то повинні щось ми піймати сьогодні. Тут, до речі, є линок, тут є карась, короп, все є, коротше. От тільки тут таке озеро специфічне, що дуже тяжко її піймати. Так, мабуть, буду братися йти на місток і вже там все остальне робити. Так, трохи страшнувато, звісно. Воно так все там гойдається, ну нічого. Якось переборемо страх, як на перший лід. На перший лід так само буває, зразу прийдеш, тріщить страшно, а до вечора вже потім ходиш і не звертаєш уваги.
Дивіться, яке все тут. Тут вже глибина буде метрів, думаю, 2-3. 20 точно буде. А вже там далі навіть може 3 бути. Вода тут дуже чиста. От таке от, дивіться, який лавка, яка тут крута, так само сідаєш собі. Просто сидиш як дядько. Дивіться, такий вигляд відкривається. Клас, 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 клас. Дуже класно. Так, все, я збираю снасті і буду їх закидати.
Першим ділом замочую нашу прикормку. Водички трошки додаю поступово, щоб не переборщити. Ну, цікаво, мені здається, що тут дуже круте місце. Дуже круте містечко. Ох, як пахнить. Такий смак цікавий. Ну я щось не дочитався, як воно називається. Десь чи не побачив, чи що. Так, от замішаю. Зараз. Хай настоюється. Сита я не брав, бо в мене його нема спеціального на прикормку. Ну, але будемо так, без сита. Все, хай прикормочка настроюється тут, вона натягається. А ми будемо складати вудлища і якось пробувати приспособитися, щоб їх тут закріпити. Так далі. Коротше, камеру закріпив як міг. Тут не дуже зручно її ставити. Якщо місток поламається, то не встигну її відв'язати. Ну нічого, будемо сподіватися, що він сьогодні ще витримає. Хоча на це як хвилі вітер подує, так здається, що місток десь іде на дно. Але ніби ні, все добре. Такі кормушки буду використовувати. Дуже легенько, не знаю скільки грамів. Згубив десь пластмаску нижню, то намотав дротика мідного. Зроблю таку оснастку, ніби патерностера, я думаю. Так, в якості наживки у мене буде сьогодні отаке пінотісто. Буду пробувати вперше її. І черв'як дощовий звичайний. На одну вудку вчеплю пінотісто, на одну вудку вчеплю дощовий черв'як. І будемо бачити, що воно з того вийде, де буде краще клювати. Ще такого тіста я собі не замовляв, не знаю. Так, як її розпечатати правильно. Ох, нічого собі, як пахнить. Дуже сильно пахнить, можна самому їсти. Здається. Цікаве таке тісто. Ну, спробуємо. Спробуємо. Я думаю, що воно завелике буде. На плотву такий кусок. Можна її на двоє, а то й на троє розрізати. Так от. Пробуємо. Воно таке цікаве, типа як зефір.
Так. Добре так натоптав. Я думаю, на воді розсипеться. Зробив довгого повідця, такого сантиметрів 70. І зараз будемо закидати. Так, куди ж то ми будемо закидати цю вудку першу? Я думаю, якось так. Прямо на те дерево одну закидати, а одне десь до середині буду закидати, так, щоб пробувати. Так. На те похилене дерево прямо приблизно. І туди. От так от. Закліпсуємося так і на слідуючу палку я буду закидати черв'ячок, наживку чіпляти. Дивіться, яка краса, ні? Сидиш собі на воді. Вудочки стоять, пташки співають, вітру немає сильного. На годиннику без 10 два. Покльовки ще не було. І сидимо собі, чекаємо покльовочку. Ось стільки класно. Ну. Ой, відпочиваєш, просто відпочиваєш в таких місцях. Ще би рибка клювала, це взагалі було б, не знаю. Чому вона мовчить? Хіба що захолодно? Не видно, щоб навіть зверху десь тако плюхала. Обично на цьому озері приїдеш, плотва ходить зверху, понад краями, дуже гарно. Сьогодні не видно. Може, холодно. Може, ще не знайшла, може, мою приманку. Ну що ж, будемо чекати.
Коротше, 16 година вже. Одна покльовка була, і ту я не підсік. Хотів включити камеру, щоб зняти, як клює. Ну, декілька разів верха так загнуло. Гарно, і все на тому. Тому що у мене? Ірина положила лаваша, шаурму зробила. Навіть тепленький ще, я вирішив нього з'їсти. Зараз, поки немає кльову. Навіть не знаю, що це таке. Дякую, Боже, тобі за цю їжу, за апетит. Не знаю, що це таке. <clears throat> Одна палка стоїть стабільно на одному місці, постійно туди кормлю.
Іншою пробував на різні глибини закидати, на відстань різну. Ніде нічого. Там, де та стоїть стабільно, там глибини метрів 6, мабуть, може 7 навіть. Там була одна покльовка і все. Не знаю. Рано ще, мабуть. Не видно, що плотва ходила, грала, там щось такого. Ах, така смакота. На природі поїсти отаку штуку. Краса. Да, щось сьогодні мені не пощастило, не знаю чому. Хотілося б побачити клювання якесь. Водичку знову взяв проступити. Хоча зараз чайку теплого би пійнув, якось тако посидів. Нема ще того тепла. Закушую пірогом з маку. Іра напікла. Смакота. Іду, ну я, мабуть, їх знімати. Переїду на іншу сторону, стану, попробую. Бо щось тут нічого не клює взагалі. Не знаю, що це таке, чому так. Чи тут немає риби. Такого бути немає, що немає. Ну, поїду на іншу сторону, спробую. Гарне таке місце, я так зрадів, коли приїхав, побачив нього. Дуже класне місце. Я думаю, хай не потепліє ще через тижнів два. Тут буде ідеальне місце для ловлі плотви, там, лина, щось таке. Так, треба йти, ну помаленьку, щоб не впасти, бо тут такі шанси є. Так, є. Пішов. Ой, буду доставати. О. Ще мене лишається там 1-3 максимум, може менш навіть. Треба перейти на інше місце, може там буде щось. Ну просто не віриться, що плотва, вже в Стохоті плотва клює. А то на озері не клює. Що ж це таке? Щось не те, щось не те. Потрібно щось змінювати, пробувати. Зараз будемо щось пробувати змінювати. Так.